Всім привіт! Ви на каналі Назар Третьяков. Зараз ви послухаєте переказ з книжки Сковорода від А до Я, буква Ї. Останній козак Кирило Розумоволинський. Щоб переміститися недалеко в невеличке містечко, йому треба було аж 150 конів. І дуже багато для чого. А от Сковорода, йому треба було і коні, і карета тільки в одному випадку, якщо йому треба кудись йти або їхати далеко за кордон. Ну, от і сталася одна пригода з ним. Якраз тоді, коли Кирило Розумовський хотів поїхати туди, тільки тоді, коли він виїжджав. Я його буду називати просто Кирило. Так от, тоді Кирило тільки коли тільки виїжджав, тоді він побачив біля свого маєтку Сковороду, який проходив мимо. Він дуже сильно зрадів і сказав зупинитися своєму екіпажу і не їхати. І він підійшов до Сковороди і сказав: "Ідем з нами, поїдеш на кареті, так буде швидше". Він сказав: "Ні, мені треба себе привчати ходити, адже не кожен день так може повести. Але якщо раптом, то я вас дожену на тому пагорбі". І так і сталося. Почався ливень. І коли Кирило зі своїм екіпажем заїхав на той пагорб, тоді вони там застрягли. І з часом до них прийшов Сковорода, взагалі не мокрий. В нього запитали, яким чином ти не мокрий? Сковорода відповів: "Просто тоді, коли почався дощ, я зняв з себе одяг, а коли він закінчився, я його одів". І всім пока. Тільки що ви прослухали переказ з книжки Сковорода від А до Я, буква Ї. Всім пока.